Європейський Союз більше не залежить від російської нафти та газу. 80% експорту блакитного палива з РФ повністю замінили поставками зі США та Норвегії. 5 грудня 2022 року Євросоюз відмовився від купівлі російської нафти, а з лютого цього року перестав імпортувати і нафтопродукти. Росія, яка колись постачала більшість своєї нафти в ЄС, тепер змушена торгувати ресурсами нелегально.
As you know, the European Union and other major G7 partners will have a full import ban on Russian seaborne oil as of 5th of December.
Як ви знаєте, Європейський Союз та інші основні партнери Великої Сімки запровадили повну заборону на імпорт російської морської нафти з 5 грудня. Але ми повинні забезпечити доступ до певної кількості російської нафти за обмеженими цінами для країн з перехідною економікою та країн, що розвиваються.
But we need to ensure that emerging and developing countries continue to have access to some Russian crude oil at limited prices.
Тому ЄС, Велика Сімка та інші глобальні партнери домовилися ввести обмеження цін на нафту з Росії.
And thus today, the European Union, the G7,
Поясню, країни ЄС більше не можуть купувати російську танкерну нафту, що везуть морем. Виняток лише три країни – Угорщина, Словаччина та Чехія. Вони й надалі імпортують російську нафту, але суходолом, тобто трубопроводами. І ембарго, на відміну від країн ЄС, щодо них не діють. Стосовно самих обмежень, ЄС і Велика Сімка впровадили так звані граничні ціни – $60 за барель. Тобто компаніям можна перевозити і страхувати російську нафту лише за умови, що її купують за ціною не вище за граничну. Про те, щоби зменшити руйнівний вплив санкцій, країна-агресорка шукає лазівки, щоби обійти обмеження. Про це пише британський журналіст Габріель Гевін у своїй статті для американського видання «Politico». Вона має назву «Російська нафта знайшла широкий чорний вхід до Європи». Автор зазначає, попри те, що президент Єврокомісії назвала залежність Європи від російської нафти і газу вже історією, деякі посадовці, як в Україні, так і в Європі, запевняють, ця історична глава все ще пишеться. За їхніми словами, значні обсяги російських вуглеводнів, зокрема нафти, як і раніше, йдуть в обхід санкцій на європейський ринок. Росія і далі заробляє гроші, якими фінансують військову машину Путіна.
У мене був друг у Нью-Йорку в 90-х роках, який скаржився, що таргани проникають у його квартиру через будь-яку доступну дірку. Ось що Росія робить зі своєю енергією, розповів Politico Олег Устенко, економічний радник президента України Володимира Зеленського. Ми повинні закрити ці дірки, щоб Росія перестала отримувати криваві гроші, які вони використовують для фінансування військової машини, що руйнує нашу країну і вбиває наших людей.
Автор статті зазначає, що сиру нафту важко відстежити на світових ринках, оскільки її змішують з іншою сировиною в країнах транзиту. Таким чином створюють великі партії нафти, походження якої неможливо встановити. А подальший процес очищення нафти і взагалі заплутує сліди. Ще один козир в руках Кремля – тіньовий флот. Це коли судноплавні компанії працюють під прапорами офшорних юрисдикцій. І деякі з них звинувачують у зв'язках з Росією, а також приховуванні походження експортованої нафти.
На відміну від трубопровідного газу, ринок нафти є глобальним. Системи свопів і взаємозаліків, а також змішування сортів – звична практика, розповів виданню Михайло Ходорковський, відомий критик Путіна у вигнанні та колишній генеральний директор російського нафтогазового гіганта «ЮКОС». Результатом ембарго є значне збільшення російських транспортних витрат, істотний перерозподіл доходів на користь посередників і деяка додаткова знижка через звуження ринку покупців.
В американській пресі вже кілька місяців обговорюють тему зростання у світі флоту тіньових танкерів. Він допомагає доставляти російську нафту по всьому світу в обхід санкцій. Інсайдери галузі оцінюють розмір цього флоту приблизно у 600 суден або близько 10% від світової кількості великих танкерів. При цьому інформації про їхніх власників практично немає. Експорт російської нафти до Китаю та Індії в січні досяг максимуму після запровадження ембарго. Тому для виконання цих замовлень потрібні судна, які здатні перевезти такі об'єми. А Росія у своєму розпорядженні такого флоту не має. Журналіст «Politico» Габріель Гевін намагається відстежити також інші способи обходу росіянами санкцій. Один із потенційних нафтових шляхів до Європи лежить через Азербайджан. Той межує з Росією і є відправною точкою трубопроводу Баку-Тбілісі-Джейхан. Оператором є компанія British Petroleum. Порт Джейхан у Туреччині є великим логістичним центром, а звідти сиру нафту доправляють до Європи. Іншим трубопроводом Кіркук-Джейхан порт також отримує великі обсяги нафти з Іраку. У статті журналіст наводить думку Франсуа Беламі, французького євродепутата і члена комітету Європарламенту з питань промисловості, досліджень та енергетики. У нього також є підозри щодо цього маршруту. Каже, дані свідчать, що Азербайджан експортував більше нафти торік, аніж виробляв.
Як може країна одночасно знижувати виробництво і збільшувати експорт? У цифрах є щось абсолютно непослідовне, і ця непослідовність викликає підозри, що санкції намагаються обходити.
Євродепутат зазначає, що постачання Азербайджаном російської нафти мали місце. Але все це було до запровадження санкцій. Тому звинувачувати офіційний Баку у допомозі Кремлю недоречно. На цьому наполягають і в азербайджанській столиці.
Азербайджан не експортує російську нафту в ЄС трубопроводом Баку-Тбілісі-Джейхан, заявив Айхан Гаджизада, прес-секретар Міністерства закордонних справ країни, додавши, що хоча Азербайджан продовжує використовувати всю нафту, яка не підпадає під санкції, незалежно від джерела, він, як і раніше, прихильний проводити свої операції з постачання та торгівлі максимально обережно і ретельно, згідно з відповідними законами та правилами.
Євродепутат Франсуа Белламі водночас наголосив, що Єврокомісія уже працює над усуненням лазівок у санкціях і призначила колишнього посла ЄС у США Девіда О'Саллівана спеціальним представником. Саме він вказуватиме на прогалини в обмеженнях. Наприкінці минулого року лише Politico, фінський центр, пише Politico, фінський центр досліджень енергетики та чистого повітря попередив про збільшення поставок нафти в ЄС через Туреччину. А країна залишається бізнес-партнером Росії. Тут російську нафту переробляють на бензин та дизель і продають далі. Як результат, торік Туреччина подвоїла прямий імпорт російської нафти, а також відмовилася накласти на неї обмеження. І це при тому, що одночасно надавала військову та гуманітарну підтримку Україні.
У нас є достатньо доказів того, що деякі міжнародні компанії купують продукти переробки з російської нафти і продають їх у Європу, сказав Устенко, радник Зеленського. Це абсолютно законно, але абсолютно аморально. Те, що це дозволено, не означає, що нам не потрібно нічого з цим робити.
20 березня британська неурядова організація Global Witness опублікувала звіт. У ньому йдеться, що російську трубопровідну нафту, щодо якої не діє пряме ембарго, постійно продають за цінами, що значно перевищують ліміт у $60. Нагадаю, його встановили країни Великої Сімки у грудні минулого року.
Той факт, що російська нафта продовжує продаватися по всьому світу, є скоріше особливістю, а не помилкою західних санкцій, переконана Май Рознер, учасниця організації, яка працювала над звітом. Уряди запропонували нафтовій промисловості можливості для маневру, а трейдери та великі нафтові компанії використовують ці лазівки, щоб бізнес продовжував працювати у звичному режимі.
Але не все втрачено. Нафтове ембарго усе ж таки діє. За перші 2 місяці цього року доходи російського бюджету впали на чверть. Дефіцит бюджету сягнув 34 мільярдів доларів. А щодо російських лазівок, у США та ЄС в курсі проблеми. Там вже домовилися вжити заходів для припинення обходу санкцій, а саме посилять співпрацю митниці, податкових органів та розвідки.